Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Показую вам свій меморі, не меморі, <laughs> тому що я впевнена, що мені прислали саме меморі. А чому він себе показує з такої цікавої сторони, я не знаю. Спочатку в нього були, ось показую, дивіться, спочатку в нього були ось білі китиці, а потім почав випускати ось рожеві. Але стоїть він, як бачите, зелений, ще він і не збирається жовтіти. Але сьогодні про інше. Мене запитували мої дівчатка, подруженьки, що це цю осінь не було жодної такої посилочки, не було жодного показу посилок, які я отримую. Чи не розчарувалася в рослинах? Ні, дорогі друзі, я не розчарувалася у рослинах. І сьогодні ось таку посилочку я і хочу вам, дві посилочки хочу вам показати. Одна була замовлена мною, інша подарунок. Подарунок від моєї колеги, блогера із садочка Ера або Фазенда, пані Олени. Просто так Оленка мені подарувала дуже багато гарних рослин для мого парку. Зараз я вам підемо, я вам покажу. Я ще тільки витягла його і рослини із коробки, і я покажу, скільки радості мені прийшло. Зараз, поки ми йдемо, я ще покажу, які рослинки я придбала. Я їздила знову в гості до Захара, я потім покажу це відео, я ще його просто, мені не було часу змонтувати, бо там багато частин. Тому я тільки змонтую, я обов'язково покажу відео з осіннього саду, із осіннього саду Захара і Ніни. Тепер, що стосується, які рослинки. Ось Захар мені подарував таку вербу. Він сам її прищеплював. Це його прищепа. Ну, бачите, я так її зробила, щоб вона не поранилась об опору. Ось таку. Бачите, як вона? Ось така верба. Вона дуже цікава. І подивіться, які в неї вже червоні гілочки і листячко. Я дуже щаслива, тому що це була моя мрія. Ну, в Захара взагалі верби. Дай Боже кожному. Так, хризантеми я ще сьогодні вам покажу свої хризантемки, бо сьогодні в нас вже був мороз і багато рослин пошкоджено. А на цю ніч передають ще більші. Тому диво. Вистояла, до речі, вистояла альстремерія. Подивіться. Цю нічку вона ще таки вистояла. Ні. Ну, бачите, вже опустила листячко, але квіточки опустила, але ще більш-менш стоїть. Так, і я купила в Захара, тому що мені прийшов пересорт, і я не хочу ризикувати. Можливо, десь можна було купити дешевше, але ризикувати я не хочу і знову чекати на пересорт. Тому ось я купила Skyfall. Ну, це точно Skyfall, тому що я от бачу, ось ці гіацинтові квіти, це і є така сортова властивість Skyfall. Ось, бачите, яка краса. Ось такий саджанець. Гарний саджанець Skyfall я вже маю. Так, далі. Ну, далі ще така краса. Купила я ще у Захара троянду цікаву. Хоча я вже обіцяла, що все з трояндами я зав'язую. Більше того, я говорила вже неодноразово, говорила і наголошувала, що саме в парку тут троянд не буде. Але я порушила свою обіцянку і вже два кущі посаджено. Ну ось, подивіться, це із малесенького черенка за сезон ось таке лихо є. У нас перед цим, позавчора, у нас було дуже-дуже страшне тут робилося. Був страшний вітер, ураганний, поклало багато дерев. У нас тут верби, ну, взагалі, тріщали і ломало. Гілля стільки, щось чоловік уже вчора увечері виносив, але багато ще залишилося, тому буде ще мені робота. Але так як в мене зараз потрібно саджати рослини, і свої там поділила дещо, тому не до гілля.
Ось. Дивіться. А він уже й зараз гарний. Зразу я шкодувала, що купила, а зараз мені він подобається. Це пізньоцвіт або колхікум. Звати його Арлекін. Арлекін. Ось такий. Цікавинка така. Хочу показати, я купила цей рік, ось недавно, таку рослинку, як ромашка Мадонна. Це ромашка як карликова, яка цвіте, починає квітувати з весни і цілий сезон. Подивіться, я її посадила, розділила на маленькі такі клаптики, посадила, і вона цвіте, ніби вона тут і росла. Ну, вже померзли гібіскуси повністю, як бачите. Тому що ось все. У нас сезон приходить до завершення. Ну, теж, бачите, змерз. Ось таку туйку я собі ще купила. Теж у Захара. Ну, тому що потрібно все-таки засадити ще парк і хвоєю, щоб було зимою цікаво тут. Ну і будлеї. Примерзли вже й будлеї. Ну, цю ніч добавить. Добавить однозначно. Шкода, звичайно, але ми в північ, як би ми не хотіли, ми відчуваємо перші наближення зими. Дивіться, яка цікава. Темно-темно-бордова. Дуже гарна. І ось така яскрава. Ну, це взагалі. Настільки вона мені подобається. Сонце виглянуло, погано видно. Дуже гарна. І, до речі, коли я її пропонувала в замовленнях, щось тільки, здається, одна людина на неї клюнула. <laughs> Так що ще вони є. Ось подивіться, яка вона гарна. Теж маленька шаровидна. Ну, це краса із красунь. Так, ну що, пішли розбирати посилочки.
Ще хочу показати, купила я карликовий пенстемон весною. Може, пам'ятаєте, він дуже гарно цвів, ось такий. Ну, постараюсь його розсадити, тому що він вартий уваги. І от серед цього пенстемона з'явились ось такі листочки. Ну, думаю, рости, побачимо, що це. І подивіться, яка краса. Це дзвіночок. Він мені так подобається, ось такий він. Високий, гарний і дуже гарний колір в нього. Тому ось так буває і такі безбілетні пасажири. Коли купуєш одну рослину, а виходить ось щось інше. До речі, у мене це вже, мабуть, третій чи четверта рослина за сезон. Ось так себе проявляє в моєму саду. З'являється. Тому, якщо ви будете від мене отримувати посилочки і щось у вас там зійде чи з'явиться, то дочекайтесь, можливо, то буде сюрприз. Так, ну а зараз до посилочок. Це я отримала нові рослинки від... Є на Фейсбуці колекціонер рослин Олена Горобченко. Кому цікаво, пишіть мені на Viber, я вам дам її координати. Кому цікаво щось із рослин в неї придбати. Значить, купила я одненьку цибулинку каратавську. У мене є біла, а це фіолетова така. Так, далі я купила ось такі кущик айстри багаторічної. Дівчатка, дивіться, я робила перед цим відео по багаторічних айстрах. Я хочу сказати, там пишуть, а ми думали, що це морозець там чи щось інше. Дивіться, наукова назва – це багаторічна айстра, а діалектична є в кожній місцевості інша. Наприклад, в нас кажуть на нього просто мороз. Є морозець, є покровка, є сінтябрінка, є ромашки на них просто кажуть. Ну, будь-хто як каже по-різному, але назва – це багаторічна айстра. Все інше – це одне те саме. Тому я отримала ось мороз, чи морозець, чи покровку. Це рожева, в мене, до речі, рожевої махрової не було. Теж бордюрна. Ось такої саме в мене не було. Далі я отримала, вона чуть вища, але вона така Розсіченолисна. Подивіться, які в неї. Ще й закручені такі, вона дуже гарна і ось така. Ну, вона вища, вона, мабуть, сантиметрів теж 40 буде. Така цікава. І теж низесеньку, ось таку, ну, голубеньку. Да, вона така більш фіолетово-голуба. Ну, вона відрізняється від моєї. Ну і як без тебе? На, дивись. Гарна квіточка? Дьомік. Дьомік, гарна квіточка? Можете привітати нашому Дьоміку і Рудіку. Вчора був годік. Рочок один. Один рочок. Рочок. Вони такі в нас хороші хлопчики. Вилазь. Дьомік, вилазь. Дай мама. Дьомік, дай мама відео зніме з квіточками. Дай? Даси? Чи ти будеш в ящику сидіти? Оце так пакую посилки. Ще може за кулька взяти і тягнуть кудись. Все. Так, ну все, це відволіклись. Значить, така. Далі пінісетум Red Hat. У мене, до речі, його не було, тому, ну, так, заразом замовляла, то вже замовила і Red Hat. І два пінісетуми Little Bunny. Ось такі. Ось, бачите? Ось такі пінісетуми Little Bunny. Я хочу зробити з нього бордюр, тому мені він потрібний. Саме маленький сорт. Так, все. Це, що стосується посилки, яку я замовила і яку я отримала. Кому цікаво координати Олени Горобченко, пишіть мені в приват. Я дам ці координати. Так, тепер давайте до посилочки, яку я отримала від пані Олени із Фазенди або Ера. <laughs> Ну, що я скажу? Кажуть, багато я таки чула, що блогери – це конкуренти. Нічого подібного. Так, можливо, є якісь, знаєте, нюанси у кожного. Але в мене дуже багато друзів. У мене дуже багато друзів, саме блогерів. І я неймовірно щаслива, що я знайшла таких гарних, добрих, щирих людей. І зовсім ми не конкуренти. Ми ділимося тим, що у нас є. Я теж пропонувала пані Олені із свого саду щось. Вона сказала, ну, поки не потрібно, але, можливо, щось придивиться, то я буду залюбки рада теж поділитися своїми рослинками. Ну, у мене нема такого вибору, наприклад, хост гейхер, як в Оленки. В неї вона давно вже цим займається, і в неї дійсно, в неї прекрасний садок. Хто ще не підписаний, ну, я думаю, це одні ті самі підписники і в нас, і в Оленки, і в Олі, і в подружки моєї Анжели. Тобто, ну, світ тісний, да? Так от, давайте почнемо, бо довго говорю. Ось подивіться, такі хости. Як вони упаковані. Це подаруночок, але подивіться, як гарненько, все упаковано. Одна хосточка. Ось дві, бачите, дві маленькі хосточки. Дивіться, які гарні кущі. Це вже ось три. Ось подивіться. Ще й назва, кругом написана назва для мене забудькуватої. Ось бачите? Жоден листочок не пом'явся. Це, ось показую, це ірис. Це теж хоста. Ну, це теж ірис. Це, ось, це ірисик. Це, я думаю, що це, ну, не думаю, а точно, бачите, це міскантус. Ну, я вже точно уточню в Оленки його назву, тому що пані Олена знає назви всіх рослин. А починалося все, дівчаточка мої, дорогенькі друзі, ось це із цибулинок. Я побачила в неї у відео цікава була декоративна цибулька, аліум. І написала, що я хочу. Вона сказала, без проблем, осінню я вам відправлю. Я, звичайно, мала на увазі купити. Але я не очікувала, що це буде не тільки подарунок в мій парк цибулька, а ось все це багатство я теж отримаю в подарунок. Ще це ще не все. Це, ось зараз покажу. Це теж моя мрія. Ось пані Олена вгадала із нею, я її хотіла купити саме для бордюру. Це калина декоративна, вона мініатюрна, така кульками росте. Я її бачила і на неї вже поклала око. І ось вона в мене є. <clears throat> Так що я дуже-дуже рада цій посилочці. І ще ось зараз покажу. Подивіться. Ще ось я отримала таке відерце щастя. Це очиток. Дивіться.
Ось так. Сьогодні в мене є робота, приємні такі емоції, тому що, ну, для нас, квітникарів, це радість на фоні того, що зараз кругом робиться, і в нас війна, і по світу та війна вже пішла, то боляче і страшно. А це така віддушинка, і знаєте, коли руки чимось зайняті, то менше, ну, голова думає ось про те все, що є. Так, лягаєш спати і все рівно думаєш, все рівно перед очима стоїть все це. Що я можу сказати? Я зараз дуже зайнята, відправляю посилочки, кому що обіцяла. Не всім, звичайно, я зможу вислати по тій простій причині, в нас була велика засуха. Багато рослин, знову ж кажу, багато рослин у нас, ну, просто висохло. Ось зараз я на хвилиночку, ось дивіться, що у нас поробилось. Гілляки, я ж кажу, що ще не прибирані. Тут взагалі такі гілляки лежали, що я думала, що всі квіти приб'ють. Хто зі мною на каналі, то пам'ятає, що ось на цій ділянці, ось на цій саме ділянці, у мене були дельфініуми і наперстянки. Оце все було в дельфініумах і наперстянках. Подивіться, що тут сталося. Жодної рослини нема, жодної. Висохло все. Поливу не вистачало, зовсім не вистачало. Поливала саме-саме необхідне, а, ну, вже як було, так і є. Сподіваюсь, щось, можливо, як підуть дощі, то, можливо, щось весною з'явиться. А ні, то, ну, будемо засаджувати чимось іншим. Далі, стосовно флоксів. Я багато набрала замовлень на флокси. Подивіться, що з флоксами. Вони просто висохли. Вони не цвітуть. Тому зараз я знову ж не можу виконати ваше замовлення, тому що вони можуть бути однакові у наборах. В цю пору завжди флокси цвітуть. Завжди. Одинокі квіточки, але цвітуть і показують, де є хто. Зараз просто отак стоять. Ось. В іншому місці вони взагалі вигоріли. Ось подивіться. Що з флоксів. Ну, ось такий сезон. От дійсно, такий сезон, ну, тяжкий для нас, квітникарів. Він, принаймні в нас тут він дуже-дуже непростий. Тому, ну, вибачайте. Будемо працювати, будемо живі, будемо здорові, то є весна, є літо, і я обов'язково все, що я обіцяла, я виконаю. Ну, так вийшло. Ось бачите, вже геть померз горець. Подивіться, який він уже. Ось. До речі, бачите, він випустив навіть квіти, мався квітувати. Отак. Навіть ось горець взагалі змерз. Бачите? Ось.
Примерз. Вже і брунера примерзла. Ну, от така. Повністю, ось подивіться, повністю змерз бузульник. Бачите, які висять. Ну, а цю ніч його все це доконає. Тому, ну так, ось так якось. Ну, на цій ноті відео буду закінчувати, тому що мені потрібно садити. Всім дякую, завжди я дякую всім, хто зі мною. Дякую за коментарі, дякую за все і дякую за те, що ви просто у мене є. Бережіть себе, вірте в перемогу, знайте, що наші захисники нас бережуть. Дякуємо їм велике за це, донатимо. Не забуваємо, що вони самі не справляться там, якщо ми не будемо допомагати тут. І тільки разом все буде Україна.